В умовах війни освітній процес зазнав значних змін. Щоденна загроза життю через російські ракетні обстріли негативно впливає на освіту та призводить до порушення права на її здобуття. Ось так сьогодні виглядає Запорізька гімназія номер дев'ятнадцять. Третій рік поспіль діти вимушені навчатися дистанційно. Як стверджують педагоги гімназії, така форма навчання несе ризики погіршення якості освіти та успішності, а також поглиблення наявних освітніх нерівностей.
Дистанційне навчання призводить до збільшення навантаження на учнів і вчителів. Вони мають витрачати більше часу на організацію навчання під час тривог, відключення електроенергії, виконувати роботу колег, що виїхали. Також мають підтримувати учнів, що зараз перебувають за кордоном. В результаті цих навантажень погіршується психоемоційний стан усіх учасників освітнього процесу.
Якщо вірити останнім дослідженням, для більшості дітей основним гаджетом для навчання є телефон, що, звісно, впливає на якість навчання. Серед дітей В П О та дітей із родин з нижчим рівнем добробуту частка володіння гаджетом менша, тому виникають суттєві освітні прогалини. Дистанційне навчання також стало викликом для батьків, адже їм доводиться приділяти більше часу навчанню дітей.
Учні пропускають онлайн-заняття через повітряні тривоги. А також внаслідок обстрілів відбувається відключення електроенергії, інтернету, мобільного зв'язку. Як компенсувати прогалини у знаннях і навичках наших дітей? Потрібні додаткові заняття з вчителями або репетиторами. Діти вимушені самостійно або за допомогою всієї родини опрацьовувати матеріал.
Вчителі в цих умовах не мають можливості приділяти достатньо уваги всім учням, кажуть гімназисти.
Наші вчителі дотримуються навчальних програм. Вони об'єднують теми, скорочують кількість завдань для самостійного опрацювання, а також використовують асинхронне навчання. Але я вважаю, що вчителям бракує живого спілкування з учнями, щоб забезпечити якісне навчання та оцінювання.
Отже, повномасштабна війна погано впливає на психоемоційний стан дітей та вчителів. Більшість батьків вважають, що їхні діти мають симптоми стресу, погіршення сну, тривожність, проблеми з концентрацією, труднощі в комунікації з однолітками та вчителями, високий рівень тривожності. Міграція від війни та нерівність можливостей для доступу до освіти призводять до дискримінації та виключення частини дітей з освітнього процесу.
Звертаємо увагу, увагу світа. Діти мають право на знання і світло. Освіта зростила великих людей. Зупиніть цю темряву, дайте їм мрію. Освіта має право, крик далеко.